Глянь, такий гарний ранок в Трускавці. Вже відквітли черешні, відквітли вишні, починають квітнути яблуні. Тепер весь Трускавець в яблуневому ароматі. Я бачу, грушки вже теж відквітли. А, фактично, ще вишні доквітають. Ті, які пізні, от яблуня яка гарна. Зазеленіло все. Так несподівано взяло і все-все-все зазеленіло. Вже не раз казав. Останнім часом весни майже нема. Є така зима, осінь, зима, осінь, потім хоп і літо. Так і цього разу вже тримається температура більше 20 градусів. О, то це ж київський потяг. Ні, не київський. Дніпровський потяг, київський вже прибув. <laughs> Дніпровський потяг десь зараз може бути. Може, нам вдасться навіть його зустріти. Бачимо. Час покаже, бачите, вулиця Лесі Українки дороблена. Донизу Стефаника теж дороблена. Собача буда лишилась на місці. Собака лежить, відпочиває напроти своєї буди. Та ми йдемо поки що в напрямку до залізничного вокзалу. Та самі бачите, <laughs> яка присутність. Але з цікавого квітне сакура. Тут правіше видно, бачите, сакура квітне. А зараз буде видно. У Львові вже сакури давно квітнуть. Ми вам показували, як сакури у Львові квітнуть. А в Трускавці сакури розквітли буквально вчора, вчора, позавчора. Тиша, спокій. А от же і бузок розквітає. Давайте подивимося. Бачите, який бузочок. Краса. О, таксисти. Таксисти обговорюють, про що ж сьогодні домовляться в Лондоні. Та?
Кожен має свою думку. Та і от знову ж таки, <coughs> київський потяг вже прибув, він дуже короткий. А тепер зверніть увагу до прибуття дніпровського потяга. Скільки людей зараз на пероні. Це все зустрічаючі, таксисти і так далі. Тут зараз, ну, людей 100 орієнтовно. <laughs> Дай Бог, щоб з поїзда стільки вийшло, як зараз людей на пероні зустрічає цей потяг. Поїзди настільки рідко прибувають на цю колію, що видно, що все заросло травою. <laughs> Так, у мене нові шорти. <laughs> Так подарувала підписниця. Так, дуже вдячний. А що, будемо чекати зараз дніпровський потяг. Подивимось, скільки людей прибуває. Ну що, 23 квітня. Оголосили вже прибуття поїзда. Будемо чекати. От-от він з'явиться. Та, вже чути поїзд, ще не видно, але вже чути. Ще люди переходять. <laughs> Є шанувальники гострих вражень, та. Ще навіть той чоловік собі без поспіху перейде, я так думаю. Та, перейде чи ні? Та перейде без поспіху, гонорово, та. <laughs> Ой, і зараз потяг з'явиться. Та, я вже його бачу, зараз і ви його побачите. А, що, пішли? Будемо дивитися, з якого вагончика найбільше людей вийде. Це перший вагон. Та, нумерація зазвичай є в цей бік. Дитячий вагон, бачите, дитячий вагон, тут вже провідниця готується активніше всіх до виходу з дитячого вагону.
Так. І прибув потяг. Шостий вагон. А, сьогодні потяг навіть доволі довгий. Подивилися прибуття. Будемо дивитися зараз розпаковку.
До уваги пасажирів, що прибули в місто курорт Трускавець, до ваших послуг на вокзалі. На другому поверсі від міста знаходяться камери зберігання та туалети. На третьому поверсі знаходяться столова, примітка,
А, відносно багато людей. Чесно кажучи, думав, буде менше.
Три вісімки в мене осталось.
каса попереднього продажу квитків, зал очікування, кімнати тривалого відпочинку пасажирів.
Та ось це, мабуть, і все вже. Всі, хто хотів вийти, фактично вже вийшли. Собачка теж приїхала на відпочинок, гарно так. Теж хоче в Трускавець. А що, тут ми дійшли до вокзалу вже, бачите. Більше людей виходить з кінця поїзда з плацкартних вагонів. Так, це ми вже дійшли до 14-го вагону. Будемо йти зараз в інший бік. Розвертатися. Йти в інший бік. По сонцю найкраще буде видно. Всі, хто прибув.
Та, людей все-таки багато. Хто би що не казав, перед Великоднем приїжджало набагато менше людей, ніж після Великодня вже. Та, сьогодні 23 квітня, то що зверніть увагу, то середа. В середу зазвичай людей приїжджає небагато. Тобто середа то не є популярний день для заїзду. А і знову ми бачимо це. Зараз хто більше заїхав, то люди йдуть в місто. Це не Трускавець 365 заїхав. А, в цю частину пішли люди. А, всюди буде. В будь-якому напрямку люди йдуть, як ви бачите. І це дуже і дуже приємно, що є люди на відпочинку. А, буквально хвилина і всі розійшлися, роз'їхалися. Що ж, залишається побажати всім новоприбулим гарного відпочинку. Якщо побачили себе на відео, напишіть нам обов'язково про це. Буде дуже приємно.
Трошки нерівна дорожка, щоб тебе катати. Давайте сама.